Моліться і працюйте. Ора et labora. Працюйте над собою, змінюйтеся, шукайте, що хочете в своїм житті виправити. І знаєте що? Для того, щоб виправлення було результативне, не старайтеся все в собі зараз змінити, бо нічого з того не буде. По одному. Беріть один свій недостаток і з ним боріться. Якщо справилися за тиждень, за, за два, дуже добре, беріться до другого. Кожен із нас має якісь недостатки, <clears throat> і тому ми маємо над чим працювати. Ставайте кращими, але ніколи не опускайте молитву. Як я вам все вчу, кажу, робіть молитву коротку, щоб ви хотіли молитися. Перехрестився і сказав коротко в одному реченні одне намірення. Господи Боже, дякую Тобі, що сьогодні зранку пробудився. Десь іду, Господи Боже, поблагослови мені цю дорогу. Десь їдеш, йдеш в місто, кудись, в магазин ідеш, ще десь. Господи Боже, поблагослови мені щасливу цю дорогу. Моліться, щоб ваша молитва була на кожнім кроці. Хай вона буде коротенька, але вона буде з вами завжди. Довгі молитви, хай монахи моляться, священники, <laughs> єпископи, а ви вчіться короткої молитви. Щоб ви постійно, де б не були, всюди прославляли Господа. Скільки там перехреститься? Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ти визнаєш Пресвяту Тройцю. Це то, що нас, християн, робить християнами. Це то, що нам дає спасіння. Віра наша, віра в Господа нашого Ісуса Христа. Кожен раз, якщо будете молитися постійно, взивати ім'я Господа, не, не думайте, що ви намарно його взиваєте чи ще інше. Взивайте його на славу, на що ви його намарно маєте взивати? А то, знаєте, сидять пияки за столом і дай Боже здоров'я, дай Боже здоров'я, і п'ють по сто грам. Ще Бог знає, що вони там п'ють. Оце можна сказати, що це намарне взивають. А так, <clears throat> коли ви десь ідете, моліться завжди. Ім'я Пресвятої Тройці, ім'я Ісуса Христа взивайте постійно і постійно перебувайте на молитві. Бо, знаєте, коли йде війна, це такий свого роду час темряви. Це на морі час шторму. Треба бути дуже небезпечним, треба бути дуже уважним.
З усіх боків. Ну, представляєте собі, шторм, ти на кораблі, зверху, знаєш, вода, вітер, і тобі треба, ну, найперше, робити ту роботу, щоб корабель тримати проти хвиль, і щоб самому не впасти за борт. В часі війни особливо треба бути зібраним докупи, підтримувати один одних, підтримувати наших військових. Ясне діло, запропонувати свої якусь поміч для, для військових, або піти і сказати: так, прийшов час, пора й мені стати в строй і так далі. Бо коли наступить, не дай Бог, гірші часи, то прийдеться нам всім стати до строй. Всім. І жінкам, і чоловікам, і, і священникам, і всім, кому треба. А інакше, а інакше що? Інакше біда. Так що підтримайте один одного, з пошаною відносимося до наших військових, з особливою пошаною. Ну і один до одного, відповідно. Чи не пора наших хлопців підтримати і піти послужити? Це важно. Бо війна скінчиться. Діти, внуки спитають: тату, діду, де ти був, як була війна? Що ти робив? Тому, як би не було, але батьки, не знаю, дідусі, бабусі мають перед своїми дітями, перед внуками відповідно виглядати. Бо ви завжди хотіли бути авторитетом до своїх дітей, для своїх внуків. Будьте ними. Не говоріть дурниці. Будьте стримані на язику. Будьте стримані в осудженні. Ну, хіба що супроти ворога. На то він і ворог, щоб йому вказати на його місце, а до своїх ні. А хто свої? Всі українці. А хто ще свої? А всі, хто підтримує Україну. Будьте розумні, будьте Божі і будьте благословенні.